Я Барбі, і сьогодні ми приїхали усією сім'єю на море, бо у моїх подруг сьогодні день народження, і ми отак святкуємо. Зараз усе розкладемо. Так от вже виходить розставляти усе. Але не можна на пікнік без їжі. Поставимо її в тіньочок. І також у нас є круг. І ще отака куля. І ще надувна качка, яку я вам покажу трішки в кінці. І зараз поглянемо, як ляльки тут розстеляться. От. Ми усіх розставили. Ми на фоні моря. Ну що, дівчатка, пішліть купатися? Так, давайте. Гарна ідея. Так, я готова. А я можу з вами піти, будь ласка. Ну, добре. Добре, я тоді не буду йти, а то я в такому одязі, я не брала купальник сьогодні. Добре, ну то я тобі поступлюся кругом, щоб ти не втонула, Челсі. Добре, дякую, жабка. Зараз підемо плавати усі разом, правда ж? Це буде так круто. Я буду на цьому крузі, я не втону. Так, дівчатка, я поки що зроблю гри, а ви ідіть купайтеся, розважайтеся. Добре, ну то пішліть до води. Так. До води. Так. Супер. У вас сьогодні дуже сильні хвилі. Так, ваша правда, дівчатка. Ова, які сильні хвилі. А раз ми туди зануримося. Ні, добре, я зараз надую. Давайте спробуємо Челсі запустити. Ова! О! Уху! Клас! Тепер я спробую. А я почекаю на березі. Я біжу до хвиль. Сильно! Клас! Хвилі, дуже хвилі!
О, дуже сильні.
Я не хочу сьогодні намочи.
А, тут дуже сильні хвилі.
Ой,
А, тут дуже сильні хвилі, друзі. О, швидше, швидше. Добре, я думаю, на сьогодні достатньо купання. Ви так думаєте? Все, пішли на берег, на берег, на берег. Фух. Фух. Біжу до дівчат. Привіт, дівчатка. Ну як там? Дуже, дуже дивно. Добре, я побігла витиратися. Я теж. Ну, сьогодні дуже сильний вітер, тому, напевно, ми доробимо їжу вже у нашому дворі у басейні. О, ну добре. Поїмо в басейні. Добре. Ну, тоді зустрінемося з вами в басейні. Ми розклалися на природі.
зараз будемо робити гриль.
Тут такий класний батут.
Батут – це качка, яку ми вам хотіли показати.
Правда ж, Зенді, правда ж?
Це ж не батут.
Ні, це батут. Я зараз допоможу розкласти усі тарілочки. Так, чик-чик. Ага, готово. Можна буде їсти смачненький гриль.
Ось тримайте вам смузі вже давно.
Я вже готую, готую. Зараз приготую великий гриль.
Ось, переставляйте.
Гриль не можна приготувати. О, смузі. Смакота. Отже,
Добре, а тепер оці всі пачки жалко розпаковувати, але все одно потрібно. Зараз спочатку ось ні. Отак. Отакі у нас блубері. Отакі у нас яблучка є. Отакі у нас блубері. Тут вже наклейка трішки відірвалася, але це нічого. Такі блубері. Добре, всім по два.
всім по дві блубері. Добре. О, тут вже розклалися усі. Усім повинно вистачити, напевно. Зараз буду смажити смачненькі котлеточки і смачненькі сосичі.
Почекай, почекай, ще ні.
Точніше, сосисочки. Зараз оце все засмажимо.
Так, грильчик смажиться. А, я вже хочу їсти. Коли вже буде смажитися? Та майже все. Сосиски вже розклав. Але не зараз їсти. Ти сосиски вже розклав, тату? Так, доню. Добре. Стіл вже виглядає смачненько. Смакота! Тут вже є кавунчики і так далі. А зараз ще будуть полуниці. А такі, покажи, покажи, покажи. Полуниці. Добре, розкладаємо оце все те, що залишилось. Стіл виглядає дуже смачно.
Я вже їсти!
Тут є кавунчики, ці, як вони називаються, блубері. Також є полуниці, смачненьке м'ясо і сосиски. Обов'язково. Ай, ну не забудемо про напої, які лежать. Усі сідаємо за стіл, їжа готова. Так, їжа готова, побігли, Зенді. Побігли, є! Ці діти, все, пішли. Тут такий смачний стіл. Я так хочу це все з'їсти. Це дуже смачно. Що ж на сьогодні? Треба запити це. Смакота. Дуже-дуже смачно. Смакота. А там не повинен бути басейн? Ну, напевно. Ну, не знаю. Напевно, повинен бути. Ой, я всю тарілку хочу з'їсти. А, тут так смачно. Ваша правда, це дуже смачно. Це дуже смачно. Ньом-ньом. Смакота. Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. А, дивіться, там же є басейн. Може, туди підемо в той басейнчик? Може, давайте, гарна ідея. Засмага понад усе. Так, так, ваша правда. Відпочиваємо на сонечку, ну а ми плаваємо. Сьогодні найкращий день для купання. Ой, там оса, вон оса. Як же я люблю плавати. Я обожнюю. О, почекайте нас. Ми теж хочемо. Дивіться на мене, бомбочка. Ой, і мене не забудьте взяти.
Я люблю плавати. Зараз я покажу вам, як я плаваю. Я обожнюю плавати. Сьогодні якраз погода для плавання. О? Це шмель. А, боюся. А, сьогодні найкращий день.
Не треба.
Ну, а також у нас є качка надувна.
Дайте мені, дайте мені, дайте мені.
Ось вам качка.
Ні. Це качка якась
Дітлахи, дітлахи, не upливайте. Де там качка? Привезіть мені, я буду по черзі всіх катати на ній.
з переворотом, так?
Ну, давайте, сідайте. Хто сідає перший? Отак, поїхали, Стейсі. Іть, іть, іть. Класно?
А.
<laughs> Ха-ха-ха-ха-ха. То. Качка, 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 не впливай. Ой. Стейсі, ти вмієш плавати? Правда ж класно, Марія? Сьогодні найкращий день для купання. Зенді!
Я там!
Я до тебе. Давай спробуємо, чи ти влізеш в цей круг. Подивимося разом. Щоб ми разом були. Давай спробуємо. Отак. О, ми... Ой. Дітлахи! А, я не вмію плавати, я тону. О, добре. Ні, Зенді, ти вмієш плавати.
Так.
Ти ж вчилася у спеціальному басейні. Релакс. А. Мама, скіпер, а у вас є там щось поїсти? Так, але ми вже не хочемо це діставати. Ну, хоча б кавунчика. Ну, хоча б кавунчика. Ні, у нас нема. Ех, шкода. Ну, добре.
А тепер бомбочка. Класно.
Виходимо.
Так, я думаю, вже достатньо купання. А я так не думаю. Зараз тільки дістану ще качку.
Виходимо.
Дістану качку. О, дивіться, дивіться, тут пузирі. О, клас! Дивіться, усі на мене, зараз я попливу. Юху! Клас. Круто. Ох, Зензі, ми так класно поплавали, але треба вже йти. Пішли. Пішли.
Залишай тут круг. Я сам.
Добре, збереш надувашки? Добре.
Вони такі важкі. Ой. Можна допливти.
Правда ж круто ми іскупалися, Стейсі?
Ага.
Обожнюю купатися. Я теж. А я обожнюю засмагати. Якщо вам сподобалося наше відео, то ставте лайк, підписуйтеся на канал, хто ще цього не зробив, пишіть цікаві коментарі і чекайте наступних серій. Па-па! Я обожнюю плавати. <laughs> Сьогодні найкращий день. А тепер бомбочка! Юху!